На сьогоднішній день фізкабінет як окремий кабінет, як окрема одиниця в складі поліклінічного підрозділу більше не функціонує. І на то є певні якби, перелік вагомих причин. Одна із. Протягом останніх трьох років у нас суттєво збільшилась кількість лікарів і можливостей, і переліку послуг, що ми надаємо. Відповідно, нових приміщень у нас не будувалось, не додавалося, і більше фахівців стало менше вільних приміщень. Тобто одна із причин – це раз. Далі, робота хірургічного відділення. Якщо станом на там двадцять перший рік в закладі за рік виконувалось в районі трьохсот оперативних втручань, то за шість місяців двадцять п'ятого року за шість місяців виконано більше сімсот операцій вже. Відповідно, кількість оперативних втручань потребує збільшення ліжкового фонду. І ще потрібно врахувати те, що ми активно працюємо в наданні допомоги військовим пораненим. Існуюча жіноча консультація на другому поверсі лікарні буде перенесена в фізкабінет, який раніше функціонував, де буде розміщено кабінети прийому вагітних, як жіноча консультація, а в, на другому поверсі буде розширено хірургічне відділення, вже створено додатковий медсестринський пост, і ліжковий фонд вдасться збільшити на дванадцять ліжок, відповідно. Це ще одна з причин. Далі, фізпроцедури самі по собі, вони не визнаються як лікувальні, коли вони відбуваються як монопослуга, їх ніде в ніяких протоколах лікування захворювання, як саме главний метод, не, немає. Відповідно, фізпроцедури лікарні не оплачувались і не оплачуються від Національної служби здоров'я України як монопослуга, а можуть бути якось частково оплачені в складі інших, скажімо, в складі інших взаємодій, які ми створюємо під час лікування пацієнта за направленням від там, сімейного лікаря чи лікуючого спеціаліста. Останнім пунктом зауважу, що е, повністю доступ до фізпроцедур для населення не закрито. Послугу можна на сьогоднішній день отримати лише в складі амбулаторної послуги з реабілітації.